Ну, ще б одну пораду таку зробив. Хто на карликових, полукарликових підщепах, в кого дерева ростуть. І хто вирощує такі крупноплідні сорти. Ну, наприклад, у мене тут от на щепі такий сорт, як Джимбо Пом. От в тому році рекорд, він вже перехватив лідерство по рекорду саду. Поза тому році 900 грамів, в тому році 1100 грам яблуко було саме крупне. І тут теж бачу, вже швидко набирає розмір. Так от, от так наче нормально висить, висить. І гілочка, я бачу, така слабенька. І одного разу, ну, один день я прийду, і тут вона просто трісне. Яблука будуть набирати вагу, земля волога, збільшуватися. І фактично все, весь урожай буде втрачений. Тому я радив би тут взяти такі з дерева підставочки і зараз буду якось цю гілочку спасати. От кілочок трошки другий взяв. Той був трошки короткуватий. Так, от. Ну, тепер вже я спокійний, що тут може все буде гаразд. Тут теж, ну, в принципі, не люблю. Тут 106 підщепа, дерево невисоке і не хиле. А от такі я дерева не дуже полюбляю. Ну, підщепу я не знаю. Купляв, не спитав, тоді не цікавився цим. Ну, видно, що якась напівкарликова. Ну, тут теж в тому році у мене гілка поламалася, тому я зразу глостер тут у мене зразу підпираю. Тут крупноплідні є кілька сортів, тому є великий ризик, що може поламати гілки. Тут і Аскольда є, і от прищепив я Honeycrisp, теж такий крупноплідний сорт. Так що от зараз треба, ну, пройтися по саду, подивитися наперед, не чекати, поки гряне грім, а завчасно деякі операції в саду робити. Я рідко буваю, часу немає, але яблука для мене це все. Я втрачу сливи, там, абрикоси та будь-що. Навіть груші, а от зимові яблука, ну, це для мене як другий хліб. Кашові гарбузи і зимові яблука. Оце саме цінне для мене. Ну, ще фундук.
Отакий бачу, цей рік непоганий урожай буде по яблуках. Вже потім окремо відео по сортам мене зніму. Кілька сигналок буде. Луна тут. От я бачу, є кілька сортів. Теж дуже цікавий сорт. Там теж Луна. Евеліна теж сигналки. Ну, є чимало сигналок, буде що показати. Ну, ще така маленька порада. От зараз деякі яблука не критично, але осипаються, гниють. І під деревами вони отак лежать, то краще зараз ходити, збирати їх і десь вивозити далеко від саду, так як ну, ця гниль може швидко розповсюджуватися, волога, погода, ніч теж холодна, роса, вітер, ну, гниль потім йде по дереву і далі яблука пошкоджуються. А я свічом яблука не обробляю вже в кінці літа, ну, за 3 неділі десь до збору врожаю. Ще радив би б ходити отак і дивитися на плоди. Бачимо, десь пошкодився плід, ну, швидше парша, мабуть, схватила, почав гнити. І теж такі плоди треба з дерева, особливо з дерева знімати і вивозити. Так можна зберегти врожай.